6 тисяч гривень коштує отакий янгол-охоронець. А як тобі, Галь, іконочка?
Ну, письмо гарне, мені подобається.
Да, дуже деталізовано. Воно виконано на яєчній темпері, фарба така спеціальна, потім поталь. Це імітація сусального золота.
Сусального золота.
Німб, дивіться, як гарно, не знаю, як називається ця техніка, але якось воно таке об'ємне викладене. Гарно, дуже письмо дуже гарно. Липова дошка, дубові шпонки для того, щоб не викрутило з часом цю деревину, нанесений левкас, і потім по ньому робиться письмо. Дуже, дуже гарна робота майстра, іконописця, виконана з душою. Це відчувається, що, ну, реально від ікони йде тепло. От, і хочеться, щоб домашній іконостас був саме з такою іконою. Звертайтеся, можемо виконувати і під замовлення письмо. Така іконочка є в наявності. Бажаєте зробити комусь класний подарунок, це саме той варіант. Сайт «Іконна Лавка» в шапці профілю, пишіть особисті повідомлення, коментарі, з радістю вам доставимо її.